Сьогодні ми запрошуємо вас у подорож, яка почалась не в офісах мегакорпорацій і не в стерильних лабораторіях, а на звичайнісінькій лондонській кухні, серед фруктів, жартів та трьох мрійників, які одного дня сказали: а давайте зробимо сік, але не такий, як у всіх. Сік, який не бреше, який не має консервантів, проте який має душу. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. І сьогодні історія Innocent Drinks. Можливо, ви бачили цю пляшку із милим янголом та кумедними фразами на звороті. Можливо, навіть не знали, що за нею стоїть одна з найяскравіших історій сучасного маркетингу. Це історія про чесність, про брендинг серцем і про те, як залишитися чистим та вірним собі, навіть коли тебе купує Кока-Кола. Усе почалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Річард Рід, Адам Балан та Джон Райт, троє друзів із Кембриджського університету, працювали у сфері консалтингу та реклами, але відчували, що це не їхнє. Вони мріяли про щось інше, щось справжнє. Якщо коротко, вони хотіли створити продукт, який вони самі пили би щодня і не шкодували. І так народилася ідея – смузі. Але в той час смузі в Британії ніхто толком не знав, ринок ще не був готовий, але вони були. Усе почалося з блендера із музичного фестивалю Notting Hill. Вони приготували кілька сотень пляшок із фруктовими напоями і поставили намет із великим банером «Чи варто нам кидати роботу і робити це на постійній основі?» Поряд поставили дві урни «Так» і «Ні». До кінця фестивалю урна «Так» була переповнена. Наступного дня вони написали заяву про звільнення. Але бренд без назви – це як напій без смаку. І ця трійця довго шукала своє ім'я. Було багато варіантів, від надто серйозних до надто кумедних, але жоден не відгукувався. Поки хтось не кинув, це має бути щось невинне. І все стало на свої місця. Innocent. Чисто, просто, щиро, а ще легко запам'ятовується. І ангел на пляшці – це не просто символ, це декламація компанії про чистоту продукту. З перших днів вони вирішили – жодної штучності ні в продуктах, ні в комунікації, жодних сухих прес-релізів. Натомість жарти на пляшці, веселі підписи та контактна пошта типу банана собачка Innocent Drinks.
І справжні листи клієнтам з відповідями на питання, чому ваш смузі пахне як літні канікули в саду бабусі. Це був маркетинг, який не здавався маркетингом. Це був діалог, людяний та живий. Вони навіть придумали Fruit Towers – офіс компанії, куди щотижня приходили листи, пакунки та в'язані шапочки для пляшок. У дві тисячі першому році їхній оборот перевищив мільйон фунтів стерлінгів, а у дві тисячі третьому вони вже володіли п'ятдесятьма відсотками частки британського ринку смузі. Тож як їм це вдалося? По-перше, продукт. Чисті фрукти, без цукру, без води та без консервантів. Просто банан, полуниця, яблуко і нічого більше. По-друге, команда. Кожен у Fruit Towers вірив у продукт, і кожен міг подзвонити клієнту, якщо той залишив скаргу. Не бот, а жива людина. І по-третє, брендінг. Innocent не вигукували «купуйте». Вони говорили: «Привіт, ми тут зробили щось смачненьке. Якщо вам до вподоби, то будемо раді». У дві тисячі третьому році Innocent запускають кампанію Big Knit. Ідея проста. Кожен охочий може зв'язати міні-шапочку для пляшки смузі. За кожну пляшку в шапочці компанія передає кошти на допомогу літнім людям. Це був справжній прорив. По-перше, соціальний жест. По-друге, ідеальний маркетинг. Кожна пляшка унікальна, кожен покупець – учасник. Так вони поєднали бізнес та соціальну відповідальність і зробили це весело. У дві тисячі дев'ятому році Innocent оголошують: Coca-Cola купує вісімнадцять відсотків компанії, у дві тисячі десятому – п'ятдесят вісім відсотків, а вже у дві тисячі тринадцятому – сто відсотків. І тут вибух. Інтернет розділився на два табори. Одні їм закидали те, що вони здалися гігантам, а інші ж їх підтримували, говорячи про те, що вони врятували бізнес та зберегли філософію. Але факт залишається фактом. У ті роки бренд вийшов на міжнародний ринок. Франція, Німеччина, Австрія, Данія. І всюди ті ж принципи: прості інгредієнти, чесна мова, гумор та турбота. У той час, як інші бренди запускали агресивні кампанії, Innocent просто був собою. Вони писали: «Цей смузі зроблений з полуниці і з любов'ю». Або «Немає часу на депресію, час на фрукти».
Навіть соціальні мережі вони вели як прості люди. У Твіттер могли пожартувати про британську погоду, написати привітання з Днем сонцестояння чи навіть нагадати про важливість питної води. Однак Innocent не уникнув критики. Активісти звинувачували компанію у використанні пластикових пляшок у так званому зеленому камуфляжі, коли екологічність – це лише фасад. Компанія відповідала: ми в процесі, ми вже використовуємо сто відсотків перероблений пластик, але попереду ще багато роботи. І що важливо, вони не замовчували проблему, вони спілкувались, як завжди відкрито. Innocent Drinks – це не просто бренд смузі, це явище, це доказ того, що бізнес може бути чесним, що гумор – це не слабкість, а турбота про клієнта – це не маркетинг, а стратегія виживання. Вони починали з блендера, а сьогодні продаються у понад п'ятнадцяти країнах світу. Але головне, вони залишили свій дух. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте підписатись та поставити лайк, якщо вас надихнула ця історія. А якщо ви п'єте смузі, поділіться у коментарях, який смак ваш найулюбленіший. До зустрічі у наступному відео.